І так, люди, всім привіт! Як я і казав у вчорашньому відео, вчора розробники додали трішечки цікавих івентиків. Не всі вони вигідні, як ми з вами вчора перевірили, тобто велика колекція контейнерів все ще велика, але вже не така вигідна, як було раніше. Хто не бачив раптом відео, ну ж бо переходи і дивися, воно буде посилання в кінці відео, або просто на каналі знайдеш передостаннє відео, якщо не враховувати це. От, але також додали у нас івент на типу відкриття контейнерів, за це нам нараховують відкрива... не відкривачки, а канцелярські ножі, також можна отримати анімований аватар, і все це робиться для того, щоб почистити наше сховище. Хочуть, щоб почистили? Давайте почистимо. Я тут, в принципі, назбирав максимально е, багато нецікавих контейнерів. Е, тому відкриваємо це все. До речі, навіть щось цікаве там випало, якийсь обвіз, здається, або ні. Я звертати увагу не буду, зараз буду просто трішки більше з вами спілкуватися. Коли випадає камуфляж, мені це подобається навіть. Е, подія, як на мене, е, відносно цікава. Типу, умовно, якщо ви збирали ось ці контейнери кастомізація, як я, і просто умовно безкоштовно отримаєте там той фон профілю, аватар, е, один, там можна ключ отримати, да, у мене їх є двадцять три, то, в принципі, якщо дивитись на це просто чисто як додатковий бонус, то непогано. Як на повноцінний івент, як вони оце ось сюди вивели, забрати, ну, come on, ну слабенько, прям слабенько, тому я ставлю до цього просто як до якогось додаткового івенту. Е, основною темою відео буде е, прокрут даної рулетки, даного розіграшу до кінця. Подивимося, наскільки це розумно, наскільки це раціонально. І зробимо ми з вами це в два етапи, тобто відкриття по розумному і відкриття до кінця. І подивимося в кінці, як правильно відкривати розіграш. Так, е, ну, в принципі, хотів цей контейнер тримати, не знаю, до чого я хотів тримати, будемо відкривати. Е, бачите, канцелярський ніж, технічна штукенція, капець, капець. Складається враження, ніби купа всього файно. Так, квест, валізу з квестами треба чи не треба відкривати? От це я не знаю, зараз і перевіримо. Заодно будемо мати квестик. Да, її також можна відкривати. Квест маскування. Знищити сорок танків, час на виконання сім днів. А, і я отримую ось такі камуфляжі. Не саме найкращий квест, який там містився, але е, щось додаткове. Феєрверки, які е, застрягли в мене тут, і я не знаю, чи їх можна буде ще колись на щось.
Чорні скрині. Давайте. До контейнерів з аватарами перейдемо пізніше. Можливо, чорні скрині мене сьогодні будуть радувати. Не знаю, я давно розчарований в них. Ну, я просто не пригадаю, коли мене пропускало до третього, четвертого рівня. Просто відкриваю перший рівень, відкриваю перший рівень. Я забув, коли другий рівень навіть бачив. Ну як, якось другий був, третій реально не пам'ятаю. Напишіть, у всіх чорні скрині такі придурачені, притрушені, чи це тільки мені відкрутило, вам всім підкрутило. Якщо вам всім підкрутило, тільки в мене одного відкрутило, окей, нехай буде, я готовий, е, лиш би вам було добре. Але мені щось здається, скажу вам по секрету, що чорні скрині відключені у всіх. Ти знаєш, що робити, пиши в коментар. Так, добре. Давайте трішки швидше, ніж морквенка давно не було. А, і залишилися контейнери, які можуть потенційно містити щось файне. Є контейнер дев'ять років, дев'ять перемог. Нахрен мені би його і не хотілося, може, відкривати, але раз хочуть, щоб ми все відкрили, ловіте. Відкриваю усьо. Камуфляж, камуфляж, сертифікат тридцять днів преміум аккаунту. Є аватар нарешті за дев'ять років, дев'ятсот одиниць золота, дев'яносто тисяч вільного досвіду. Все, цей контейнер зі мною був якийсь час. Від червня, на секундочку, більше півроку. Не знаю, давайте закінчимо з містиками, бо напевно, що мегаконтейнер буде цікавіший, ніж містик. <clears throat> сто одиниць золота з містика, нічого собі, не два ка вільного. Що коїться? Ну тут зрозуміло, це містик другого рівня. О, два ка вільного. <laughs> два ка вільного є, не прибрали. Я вже почав хвилюватися. Не дай Боже, приберуть розробники два ка вільного. Що мені тоді буде давати? Мені здається, якщо б вони прибрали два ка вільного як нагороду, мені би просто вилітало тоді два, ну, дві штукенції, чи одна, чекайте, як вона зазвичай, одна вилітає. Просто би вилітали е, сертифікати на вільний досвід. Так, із контейнера другого рівня ми забираємо сто ка кредитів, не золото. Е, і нам не вистачає одного другого до відкриття третього. А по третіх там у мене ситуація, яка... Ой, там ще до грандіозного. І сенсу туди гнатись немає, бо що там цікавого можна побачити. Мегаконти. Три штуки. Один відпад, надіюся на гарний дроп. Мегаконти мене останнім часом радують. Е, містичний контейнер, бляха, першого рівня. Наф... Зразу би дали на два ка більше вільного тисячі. Містичний сертифікат, йоханий ти бабай. Що коїться? Що якщо звідси зараз випаде колекційний танчик, я тако прикриваю очі, ви бачите, я не бачу. Е, мені тішитись чи ні? Ну, фараончик, ну давайте так. Я буду вважати, що це повод порадуватися. Фараон — це хоча б колекційка, це дві з половиною тисячі золота на базу.
чотири сімсот п'ятдесят. Він сьомого рівня. Він сьомого рівня, дві з половиною тисячі золота. А, ну все, не, не все так погано. Слухай, перший мегаконтейнер умовно не комом, бо все ж таки він приніс містик з сертифікатом. Все рівно не вірю в містики. двісті п'ятдесят одиниць золота. О, це типовий мегаконтейнер, коли він щось дав, а потім не дає. Дай танк. триста п'ятдесят золота. Чорна скриня. Можливо, з мегаконтейнерів чорні скриньки не такі притрушені. А ну. Ні. сто одиниць золота. Максимальний відкрут забрати. Давай відпад. Зроби красиво. Виглядає некрасиво. Ключ від замкненого контейнера. На який? Просто в мене двадцять чотири цих ключа вже. Нема все рівно ніяких замкнених контейнерів. Нащо він мені? Так, що ще повідкривати, я не знаю. Начебто контів більше не залишилося. Ці всі білетики, е, шкарпетки, кулі навряд чи враховуються. Ну, не знаю, можна, звісно, глянути, типу. Але це обмін, а не відкриття, тому навряд чи воно зарахує. Тому з частиною відкриття в сховищі ми розібралися. Вдалося отримати аватар, де ти є аватар, аватарисько. А, ну це цей, що ми дістали за дев'ять років гри. Ось аватар, розпаковувач за п'ятдесят відкритих контів, які можна було просто відкрити п'ятдесят непотрібів, типу у вигляді кастомізації і анімованих аватарів. Сам по собі кон-, а, аватарчик доволі цікавий, в теорії можна його встановити і покатати день-два з ним, хоча, звісно, він не до порівняння з моїм анімованим аватаром Ловець блискавок, який випав з, з тих містиків, які ще давали нагороди. Так, так, таке було. Якщо ти раптом недавно доєднався до гри, знай, містики колись були навіть непогані. Як і всі контейнери в грі колись були непогані. Потім ВГшечка об щось вдарилась чимось і щось пішло не так. Добре. Розіграш типових контейнерів. Це ми трішечки підняли золото. Тепер йдемо трішечки зливати золото. Питання. Можливо, нам все ж таки вдасться сьогодні перевалити за дев'яносто дев'ять тисяч. Як я казав, крутимо до кінця. Зірочка. Так, е, перших прокрутів скільки тут можна зробити? Давайте будемо розбиратися разом. Стільки, скільки не шкода золота. Шкода, звісно, всього золота, але ми умовно, якщо йдемо в банк, готові потратити, я думаю, до максимум. Вони ще зробили крок по п'ятдесят, що ціна стрімко не зростає, і ти не знаєш, коли саме точно варто зупинитися. Тому добре, будемо дивитися ситуативно, там же ж я тоді, напевно, і скажу, Е, з якою сумою золота мінімально, е, якщо ви готові розпрощатися, варто крутити. сто тисяч кредитів. Якщо раптом немає кредитів, це в дійсності доволі непогано. Е, в моєму випадку, типу, мені сто тисяч більше, сто тисяч менше, у мене і так там двісті п'ятдесят мільйонів. дві тисячі вільного, так, це рахуйте, що випав містик майже. <clears throat> А, саме півбідове це те, що навіть якщо випадає зараз, умовно, ось контейнер з ЛТшкою, чи з ПТшкою, чи з будь-яким, звідти ще також треба дістати той танк. Ну там, не знаю, ми з вами відкривали, ну не випадають танки. Два кавільного, так. А залили ми на секундочку майже дві тисячі золота, ну півтори. Крутимо далі. Ваша думка просто про цей розіграш. Він вартий хоч якоїсь кількості золота. Давайте дивимося. Контейнер ес те. Відкрити, просто дай танк і буде тоді люкс. Велика кількість нагород, ну, а, зрозуміло, п'ять ножі, талісман золота і без танків. Добре, тоді рухаємося далі. Хоча, можливо, в цей момент уже раціонально було б зупинитися. Але ми не шукаємо легких шляхів, ми робимо контент, щоб ви знали, варто крутити чи не варто. п'ятсот, от п'ятсот золота реально виглядає боляче віддати зараз за бустери чи не за бустери. Ем, до, на, напевно, що, напевно, що до п'ятисот. От треба розуміти, що тут кожен прокрут збільшується на п'ятдесят. Тобто, зі скількома золота ти готовий попрощатися, щоб е, мати шанс е, вибити сто тисяч кредитів. Та навіть головну нагороду містичний сертифікат. Ну, а випаде звідти тобі прем-танк Angry Honor, чи як він там правильно називається. Що тоді робити? Е, тому це, скажімо так, була така перша е, половинка відкриття, коли крутити умовно можна пробувати з розумом, хоча з розумом у нас вийшло дев'яносто шість тисяч вісімсот сорок п'ять, тобто мінус три тисячі золота. Хоча був шанс дістати СТ-шку. Настільки ж галіма, як і з великої колекції контейнерів. Давайте переходимо до другої частинки даного відкриття, а саме, ви ж бачили, в назві і в прев'юшці. Кручу до кінця. Ви хочете, напевно, що е, бачити відкриття даного розіграшу до кінця. Хочете? Ловіть. Тепер в другій частині, як я і обіцяв, крутимо до кінця. Як ви бачите, рулеточка почалася спочатку, а все тому, що відкриваю відео сьогодні не сам, а з...
Всім привіт, з вами Денот. І я вирішив е, залудуманитись і злити свої, нарешті, на рулеточку злити двадцять п'ять ка. Тому ми крутимо сьогодні до кінця.
Я відкривав на то, на що не шкода. Ден фактично відкриває <laughs> теж на те, на що не шкода, але завдяки цьому ви отримаєте е, контентик і, можливо, не будете крутити до кінця. А можливо, зараз Ден тут такого налутає, що... Але я застерігаю, не треба. Давай, будемо крутити.
Ох, ну поїхали.
Ну, взагалі, як ти вважаєш, є шанс цього розіграшу піти в плюс, ну, по танкам, давай так, по танкам.
Так.
Не беручи містичний сертифікат, бо сертифікат, що зрозуміло, що танк принесе.
Е, ну я сподіваюся, що. Ну, я сподіваюся на містичні контейнери, бо, типу, от е, з цих, типу, контів, е, контейнери, типу П Т С А, мені, ну, ні разу нічого не падало. На містики більше в мене надія. Тому таке.
А мені, до речі, випадали, випадали, але сьогодні не випали. З сертифікатом мені сьогодні випав, звісно, фараончик, вельми вдячний, але це заслуга більше, напевно, що мегаконтейнера, якщо так можна сказати, хз. Одним словом, давай, крути, я, дивіться, а я зараз разом з вами спостерігаю. Це цікаво. А це цікаво.
Так, ну подивимось. Ну, на початку, скоріш за все, буде там давати чи вільне, чи с- срібло.
Вільний. А... Соточка, легесенько, небагато.
Ну, да, непогано.
Так, на хід ноги, со... на хід ноги сотні тисяч. Просто головне не уточнювати, що це кредитів. О, о, містик.
О, <laughs>
Перший містик є.
амбасадор на зв'язку.
Да-да. I like it.
До речі, я ще ні разу не крутив е, рулетку повністю, так що це <laughs> мій перший раз.
З дебютом тебе, я надіюся, можливо... Давай цей випадок буде, коли не перший блін комом, ти просто зараз нормально спечеш якогось плецка файного, бісквітного, і, і в тебе буде на аккаунті хоча б двадцять шість тисяч золота, <laughs> хоча б двадцять п'ять назад.
Та-та.
Та так, каже.
<laughs>
От, якщо крутити це до кінця, головне мати такий настрій.
О,
До речі, ще й контейнер з П Т С А. Ще якщо тобі зараз ПТшечка випаде, ти будеш фантастично. Фантастик-дастик.
опа, опа. А,
Опа, ано, ано. Талісман, талісман.
ну та-та-та, таке, таке.
Усміхнися. Чекай, до речі, тут контейнерів на секундочку є три, шість, дванадцять. Тобто тисяча золота буде, ну, точно. Там з кожних семи, здається, я не пригадаю. Зараз буде випадати далі, будемо бачити. З кожних десяти, але вони сумуються.
Ну та-та.
З кожних десяти, але вони сумуються. О, сотня є.
Та.
Легесенька, сто тисяч кредитів. Я, ну, типу, для нового аккаунту, типу, сто тисяч зрозуміло, що не будуть зайвими, але сто тисяч можна піти і нафармити за два боя. От, а не віддавати за це триста п'ятдесят золота. А от на новому аккаунті мати триста п'ятдесят золота, чи скільки ти там... А, то той прокрут ще п'ятсот золота коштував. Ну, явно цікавіше.
Ну да.
Добре, а я от вчора відкривав велику колекцію контейнерів.
Що ж воно? О!
От ти не вважаєш, що розумніше крутити, відкривати її, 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 господи, заїкаюся. Краще відкривати її, чим цей розіграш.
Е, ну так, думаю, все ж таки краще її, е, бо там все ж таки є якийсь шанс відбити золото, типу вибити танки. Та, звісно, шанс невеликий, бо зараз щось
Як ми вчора побачили, то та, раніше був більший.
е, та, все відкручено, але...
Ні, цифри раніше були ті самі. Цифри, дивіться, цифри в цій грі нічого не значать. Ми якось е, на днях грали. Дивись, випадають і випадають ці конти. Ну давай, давай вже танк. Просто дай танк, і тоді я закінчую думку. Ні, я закінчу думку в будь-якому випадку, але після танку буде цікавіше. Талісман золота. Е, грали якось на днях на етерчику обкатку лорки п'ятдесят, коли її тільки-то, тільки-то от добавили. Ні, ну йолки-палки, ну типу там написані непогані адекватні цифри. Виходиш в бій, все, все як в тумані, все розсіялось, розвіялося і, і нема тих цифр. Так само з деякими контейнерами. Знову є контейнери. Ні, ну дивись, хоча б контейнери тобі файно падають.
Ну так, ну всі вже, кожен з них впав, так що...
Так що міг би вже й танк впасти.
А...
Давай так, ти поки що відкрив чотири контейнери.
Ну дивись, бустери золота.
Ну, бустер, це золото назад.
Типу, непогано.
Рахуй кешбек по золоту.
Та-та.
Так, я думаю, тобі давно не падали бустери досвіду оці.
О!
Ні, у, два містика сюди.
<chuckles> А ну, а ну.
Сюди. Зараз Денчик просто стока ловить та й все.
<chuckles> О!
Каже, я казав, каже, я казав. Так, містик другий. Ну, бляха, тримаємо пальчики. Я тримаю пальчики, ви теж тримаєте пальчики. Напишіть коментар підтримки. двісті одиниць золота.
Ну дивись, золото.
Ну, хоча б золото.
А, типу, <chuckles> хоча б золото. О!
Опа, ні. Що ти, що ти робиш?
Чо собі? Що?
Ні, що?
А!
сім п'ятсот золота?
Я не зрозумів.
Чекай, чи, це, чи в тебе його не було?
Ні. Ну, на цьому аккаунті ні.
Бляха.
Ну.
Майстер, слухай, вітаю, вітаю, друзі, напишіть в коментарях, а це супер файно.
<laughs>
До речі, якщо вам подобається такий формат відосика, Петрович, а ви Петровича знаєте, є думка з Петровичем теж записати якусь таку колабушку.
Я просто... Та-та.
І е, давайте зробимо тако невеличкий інтерактив.
Ото було б файно.
Е, хто хоче, е, хто хоче теж стати гостем такого відкриття, хочу у відкриття, але пишіть це окремим коментарем. Або тако, хочу до бороди у відкриття. Я в закріп цей коментар причеплю, і ми там через тижнів два зробимо розіграш виключно з таким текстом коментарів, і один з вас попаде до мене у відкриття. А, як ідея? Зімпровізував.
<chuckles> Дуже файно.
Побачив концепта і зімпровізував. Слухай, я тебе вітаю, супер файно, давай, забирай.
Дякую, дякую. Я прям не
Ну, я, я думаю, ти можеш прям, якщо ти зараз зупиняєшся, ти за шість тисяч дістав танк, який можеш піти і продати за сім з половиною, тобто ти в плюсі. Мало того, ти вибив десяточку, яка, ну, відверто, доволі непогана.
Доволі непогано.
Я думаю, що ми її обкатаємо на етерчику. Може сьогодні, може завтра. Тому, друзі, нагадую, етери тут виходять. Немає якогось графіка регулярності, бо в мене є робота, є якісь інші зобов'язання, але виходять, тому слідкуйте за каналом. Що, крутиш далі? Чи ти вже вибив головну нагороду?
Давай. Е, ну, ми повинні ж відкрутити повністю.
Крутим до кінця.
Так що до кінця.
Оце вмазанка. Ще зараз скажи, з тих кон...
Тим паче цікаво, що випаде з полової.
Це треба з цього... З того сертифіката, да.
Та-та.
З головної нагороди. І все ж таки я хочу вірити, що з дванадцяти контейнерів е, от на ці класи техніки теж можна дістати танк. Ну, хочу в це вірити. Я як гравець маю на це право. Так, ну, талісман. Ну добре, на крок ближче до тисячі.
Мені просто, типу, цікаво, що можуть дати ці тан ці контейнери.
Е, так вони можуть дати танки.
О!
Давай, смаколики.
Смаколики.
Ну, слухай, в твоєму випадку дійсності. А ну, давай, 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 бляха.
<laughs> А, талісман, я не зрозумів.
Талісман. То, то по факту нагорода це бустер золота. Ну, ще, ще трішки золота назад. Ну, гру, бляха, навіть зараз ти типу в плюсі, тому що за десять отримати десятку. Ну, коли ти за шість її отримав, це було супер люто.
Ну та, ну, дуже прикольно.
Ну, маємо надію, що це був... Ну, це точно не останній танк, але, та, але маємо надію, що ми побачимо більше одного танка у відкритті.
Не останній раз. <chuckles>
Хочу бачити два танка ще. Ще хоча б два танка. І тоді це буде файно. Так, тут щось мало нагород. От зробили з цими канцелярськими ножами і коробками, я тепер не розумію, скільки там нагород.
Ну да. <chuckles>
Збиває постійно. Ну давай, дай ПТшечку Дену, Ден любить ПТшки. Все, можна.
Та-та, ПТшки то файно.
За, зараз, зараз можна.
О, щось багато.
Давай. Паркуйся. Камуфляж, місячний палац.
Камуфляж, місячний палац.
Це на ікс ем-ку?
А, <clears throat> ні, це, це наче в загальний.
Чи ні? Загальний. Ага. Так, контейнер ес те. ес те то ес те. Давай. Вже хоч танк дай, та й все, ти, ти ладно.
<chuckles>
Не, це буде супер сумно, якщо з дванадцяти контів не вдасться вибити танка. Мало би закладати, як на мене, розробники в е, такі розіграші, такі рулетки, що, типу, танк гарантом дати людині.
О, <chuckles> гарант.
Ну, це ти ще ти не збирав по талісманах.
Ну я в нуль <chuckles> вийшов.
Е, в нуль по якому?
По одному прокруту. <chuckles>
А.
По одному прокруту в нуль, так. Так. Сотка.
Соточка. Ну дивись, по копійці і назбираємо.
Ну, не дві тисячі вільного, дивись, не буду спорити, типу, все рівно краще. Краще бути в мінусі на дев'ятсот, ніж в мінусі на тисячу, але плюс два. Так, ну все. Давай, бля, хочу вірити в танк. О.
А от талісмани золота, вони що дає? Дають? Просто, типу, назбираюся.
Та назбируй, ну також, ти ж назбирав десять талісманів, обміняв їх на тисячу золота.
Ага.
Ну це, напевно, що крайня надія на танк з цих контів. дванадцять контейнерів, ну come on, кар... ну, ну бульба, ну скільки більше?
Ага.
Не знаю, просто.
А.
Ну, получається, чисто напхали додаткових дванадцять дефолтних непотрібних нікому і ні, ні на що нагород.
А.
Так, ну, головне танк файний.
Що падає? О, е, ну,
Ну, танк.
ну танк.
Але це танк. А, ІС два екранований.
Але це танк.
Він в тебе був, давай наступне.
А, на цьому аккаунті ні.
Ура! Будеш мати на чому катати.
А, ну приємно, от, оце от приємно чомусь бачити. Темнота, типу, не знаю, воно гарно виглядає.
Так, давай, давай так. Ти за вісімнадцять тисяч купив екранованого і концепта. Е, з концептом прям, прям непогано получилося.
Да, і де там оцей.
Ага, да, да, він, получається, на всі танки може бути. Е, ну, доволі, доволі, це непоганий камуфляжик.
Доволі гарний.
Е, друзі, ось таке получилося відкриття. Дякую, Ден. До речі, було доволі цікаво спостерігати. І, що саме цікаве, був момент, коли ти міг піти в, з доволі жирним плюсом. Але е, я, як і Ден, тут в певній мірі зібралися в рамках хоча б даного відео заради контенту. Ми показали вам, що даний розіграш, якщо крутити з розумом, як я, можна піти в мінус на три тисячі. Можна, можна довпоротися більше, отримати шанс піти в плюс. Ну, в моєму випадку це би був плюс там тисячу, тисячу двісті золота, якщо б я вбив концепта. Але цей танк міг не випасти, або сертифікатом міг випасти ще один екранований. От. Е, і подивилися саме головне, е, прокрути до кінця по розіграшу, яке дало, напевно, що вам хоча б якесь розуміння, вартує чи не вартує даний розіграш уваги. Е, думки і е, результат свого відкриття, будь ласка, залишайте в коментарях. Е, не обділяйте це відео без вподобайки. Для вас це реально, ну, безкоштовно. Я хочу вірити, що не складно свідомому українцю спуститися і тицнути палець догори за україномовний контент. А навіщо? Тому що Україна, тому що алгоритми Ютуба працюють так. Вони дивляться, людям подобається і пропонують, розумієте? Тобто, протискаючи вподобайку, ви робите гарний настрій мені, дякуєте за контент і допомагаєте розвитку українського.
Також залишайте коментар «Хочу до бороди у відкриття». Я цей коментар також залишу в закріпленому коментарі. І, можливо, один з вас залетить у рубрику. Друзі, всіх обняв, припідняв, не кажу вам бувайте, кажу вам до зустрічі, як мінімум на етерчиках, як максимум у наступних відео відкриттях. Обняв, припідняв.